1 лютого 1860 року в Києві за звинуваченням у належності до таємного товариства арештували одного з його найактивніших членів, який в підпільних колах мав прізвище Царедавенко. Перевезли до Петербурга, де заточили в Олексіївський равелин Петропавлівської фортеці. Справжнє ім'я змовника Петро Савич Єфименко. В майбутньому світ знатиме його як видатного історика, етнографа, фольклориста, бібліографа. Але мало кому відомо, вчений світового рівня Петро Єфименко є виходцем із села Великий Токмак Бердянського повіту Таврійської губернії. Втім, для царського режиму юнак був особливо небезпечним.
А його була мрія жити без царя, жити в вільній Україні, жити за тими законами, які у нас раніше були. А для цього він якраз і вивчав не просто фольклор, не етнографію, а вивчав те, що у нас раніше було – етнографічну, юридичну науку.
Рід Єфименків розпочався з перших поселенців Великого Токмака. Предки Петра Савича також були видатними особистостями.
Дід його був Омелян. От. І якщо брати до уваги, що Токмак був заснований приблизно, ну, скажімо, точно відомо, офіційно вважається, що 1784 року, то цей Омелян повинен був відноситись до одного з перших поселенців на території от заснованого міста. Батько Петра Савича також походив з місцевих селян. Попав під рекрутський набор і служив в армії. Ну, власне, він пішов на військову службу за свого брата, бо жеребки випали йти братові. І він приймав участь у війні з Наполеоном. 1812 року він і в Бородинській битві приймав участь, був поранений кулею там, це пише Петро Савич, і дійшов до Парижу.
В різноманітних виданнях, починаючи із словника Брокгауза і Ефрона і закінчуючи радянськими енциклопедіями, згадується ім'я Петра Савича Єфименка, але вказується лише рік його народження – 1835. Токмацькому краєзнавцю Валерію Саєнку вдалося відшукати в Запорізькому обласному архіві відомості про точну дату народження видатного вченого.
Я погортав, там Оріховська церква була. І знайшов в Оріховській церкві що хрестили Єфименка там. Ну, його батько був тут начальником міліції, і вони ото, а Орехов був тоді містом, а Токмак селом. І вони повезли хрестити дитину у Оріхів. Ну, хрещеним батьком був тут предводитель дворянства місцевий. От, і таким чином ми встановили, що народився 2 вересня Петро Єфименко, а 3-го був хрещений.
12-річним хлопчиком приїхав Петро до Катеринослава. Після закінчення гімназії вступив до Харківського університету, де став одним з організаторів студентського гуртка, котрий здійснював революційну пропаганду серед молоді. Учасники товариства обговорювали можливість державного перевороту та встановлення демократичної республіки.
Завжди мріялося мати свого гетьмана і мати свою Україну. Україну демократичну, так, щоб можна було гетьмана обирати, переобирати, довіряти йому чи не довіряти. У нас ніколи на Східній Україні не було вождізму. Ми не співали осани, ми довіряли. Це була робота гетьмана. Добре, будь ласка, як Сагайдачний 20 років був гетьманом. Ні, перепрошуємо, ми тебе вибрали, ми тебе і скинемо.
Невдовзі Єфименко був відрахований з університету за неблагонадійність. Офіційна версія – несплата боргів. Юнак здійснив ще одну спробу вступити до університету, на цей раз у Києві. Й там швидко знайшов однодумців. Влітку студенти багато мандрували південними губерніями Росії, вели етнографічні спостереження, записували українські казки, говірки, прикмети.
Вони пішки обійшли всю Україну. Тадей Рильський, Володимир Антонович, вони ходили сюди, на Хортицю, пішки, записуючи спогади, записуючи якісь речі, які стосувалися етнографії.
І хоча на той час таємне товариство вже припинило своє існування, Єфименку все ж пригадали старі гріхи.
Піднімали питання про ліквідацію монархії в Російській імперії. І за тогочасним законодавством вони підлягали під смертну кару. І лише тому, що Олександр II Особисто розглянув це питання. Вони обмежились тільки тим, що присудили до заслання Єфименка і його товаришів.
За примхами долі на крайній півночі Петро опинявся то в одному містечку, то в іншому, і всюди працював у судових закладах.
Він був писарем, приказчиком був, він був судовим урядовцем. А просто-напросто не було людей освічених.
У Холмогорах Єфименко познайомився із Олександрою Яківною Ставровською, донькою колишніх засланців.
За спогадами, вона доводилась родичкою Ломоносову, за сімейними переказами.
Олександра випадково почула, як Петро співав українські пісні. Хлопець зачарував дівчину своїм співом. Їй було на той час лише 22, він на 13 років старший.
І отут Сашенька, Санечка, якраз і почали вони разом співати, закохалася. Причому вона була такою, знаєте, не романтичною натурою, абсолютно. Вона була реалістом, тому що у неї дуже рано помер батько, помер старший брат, ті, хто були годувальниками в родині. Вона залишається з матір'ю, з меншими дітьми, яким треба допомагати, яких треба тягти. І вона працювала після гімназії домашнім вчителем, і вона заробляла на цю родину.
Народник за своїми ідеологічними поглядами та етнограф за науковими інтересами, який відрізнявся великою працеспроможністю, широтою світогляду й чуйним серцем, Петро став Олександрі добрим другом і однодумцем.
Петро їй сподобався. І вони якось знайшли щось спільне між собою. І це було, ну, тепло, яке вони пронесли на багато років.
У 1870 році молоді вінчалися у Холмогорській церкві. Слабке здоров'я Петра Савича, постійне стеження поліцейських, важке матеріальне становище та інші негаразди переслідують молоду родину. Однак, не дивлячись ні на що, Олександра під проводом чоловіка вперто працює. Вивчає архівні матеріали, досліджує місцеві діалекти, звичаї народів півночі. Друкує свої статті в Архангельських губернських відомостях і заявляє про себе як про талановитого вченого, котрий вміє не лише накопичувати матеріал, а й аналізувати його, робити власні висновки.
У Антоновича було троє учнів, отак, великих.
Грушевський, Багалій і Олександра Єфіменко. Всі три мали свою школу історії України. У них були різні погляди на історію. Якщо Грушевський вважав національну, що від початку це була українська Україна, і він саме в тому ключі її досліджував, то Багалій вважав, більше прив'язувався до географії. А Олександра Яківна взагалі вважала Галицько-Волинське князівство найбільш цікавою історією з історії України і вважала, що там якраз більше зберіглося українського. От. І досліджувала, власне, вона першою почала досліджувати системно, комплексно. У неї був мозок аналітика.
У 70-х роках Єфименки живуть у Воронежі, Самарі, Чернігові. Петро Савич служить у статистичних відділах земських управ і видає цілу серію книжок по звичаєвому праву селян та етнографії.
Він перший, хто дослідив в Архангельську звичаєве право росіян. Росіяни його не досліджували. Першим почав це саме він. Він дослідив якраз історію останнього писаря Запорізької Січі Глобу. Бо Єфіменко учився в гімназії в Катеринославі і жив біля парку, біля будинку Глоби, останнього писаря. І він перший, хто написав розвідку про нього. Більше 100 розвідок його саме з історії України, з історії козацтва. І той же самий Соловецький в'язень наш, останній отаман, це теж його дослідження. Так що не можна сказати, що він суто етнографією займався. Це була людина, доволі таки широких поглядів.
Дружня родина, в якій було вже п'ятеро дітей, стала центром тяжіння для молодих прогресивних людей того часу.
Педагог Софія Русова написала ось таку книжечку «Наші визначні жінки». І тут вона описала зустрічі, які у неї відбувалися із Єфіменко. Каже, спочатку, коли приїхала до них в Чернігові, подивилася, Єфіменко здалася такою розумною, такою недоступною, такою, знаєте, якоюсь перфектною панією. А потім я подивилась, наскільки вона добра, наскільки вона м'яка. Вона може відповісти на всі твої питання, вона біля дітей, діти біля неї постійно. До Єфіменко постійно приходили студентки, щось готували, годували її дуже часто.
От, тому що вона була вся в своїх роботах.
Провідний російський історик Платонов писав про неї як про одну з надзвичайних російських жінок XIX століття.
Спеціальними царськими указами було заборонено вживати слова «Україна», «Білорусія». Не існувало історії України, не існувало історії Білорусії. У нас була історія русів, анонімно написана. У нас передавалися літописи, але не було історії України. І за це вона стала професором.
Першою в Російській імперії жінкою-професором, доктором історичних наук.
От книга «Історія України та її народу». Після того, як вона видала цю книгу, без захисту дисертації, за поданням Харківського університету, вона отримує це високе звання. От саме за оце глибоке дослідження.
З 1879 року Єфименки поселилися в Харкові. Петро Савич співпрацює із багатьма науковими журналами і друкує статті про економічний стан селян Південно-Східної України та розвиток кустарних промислів. Його ідеї мали неабиякий вплив на розвиток економічної географії України. Єфименків часто запрошували в якості почесних членів на різноманітні наукові з'їзди – історичні, археологічні, юридичні. Петро Савич і Олександра Яківна на той час були членами багатьох наукових товариств Російської імперії. Саме за наукове дослідження з історії України Олександру Яківну запросили до Петербурга на бестужівські курси, і родина знов відправилась на північ. Це було у 1907 році, за рік до смерті Петра Савича.
До неї приходили з бестужівських курсів дівчатка дуже багатих батьків. І тут вони у неї йшли на кухню і готували їсти. І вважали, що це абсолютно нормально. І вона вважала, що це нормально. От вона вміла працювати з дітьми так, щоб вони всі були однакові, вони були рівні. І вони до неї прекрасно ставилися. Це теж якісь треба мати. От вона була хорошим педагогом.
Олександра Яківна читає історію України, очолює український гурток, продовжує писати підручники. Але на той час Єфименки вже були немолодими. До того ж в родині відбувались драматичні події, пов'язані з нервовими хворобами дітей і батька.
5 дітей.
Поховати зразу двох старших дочок, Віру і Олександру. До речі, от цікаво, дочка старша Олександра на честь матері, син Петро на честь батька, але старший син Тарас. Все-таки батько вважав, що перший треба вшанувати спочатку Шевченка, потім себе. От. Потім їй же довелося працювати замість чоловіка. У нього була важка форма епілепсії. Він падав в Харкові, вони жили, його приносили просто з вулиці, несвідомого, в піні. І от вона часто працюючи, можете уявити, жінка вкладає дітей спати, потім сідає працювати перед тією газовою лампою, так? І чи то працювати, заглиблюватись в історію, чи думати, де твій чоловік. Затримався в банку на роботі, чи, можливо, десь на дорозі. І було так, що вона зірветься, і де його шукати. А його приносять додому. І зрештою вона домовилася з цим банком, що вона буде брати на ніч роботу і виконувати. І вона ж виконувала, тягла на собі ту роботу. Бо тільки ця робота годувала всю сім'ю. А потім Ася, Олександра, дома її звали Ася, у неї важко хворіла. Дівчинка собі вбила в голову, що як вона може їсти, коли люди голодують. І вона брала з дому всі продукти, ходила, роздавала їх по вулицях, ходила в бідні квартали. Зрештою, вона відмовилася їсти сама. І вона то померла з голоду. Їй було 16, Асі. Але це була нервова хвороба. Тарас був дуже талановитим хлопчиком, починав як науковець. Ну от, знову ж таки, Тарас дуже рано загинув. Тетяна, яку Блок цінував як поетесу, яка видала збірку, яка в Петербурзі була такою, знаєте, ходила з рук в руки. Ну от, взагалі вважали, що це друга Леся Українка. І Тетяну разом з матір'ю було порубано. А от уже Петро, він став директором інституту в Києві петрографії. Ну, от, так що ми можемо говорити про те, що наукова думка не згинула цієї сім'ї, вона продовжилася.
Найбільш відомий їхній син – це Петро Петрович. Він займався археологією. Вивчав він давню кам'яну добу. Найбільш відома книжка Петра Петровича – це от Первобытное общество, труд його життя. Класичний труд з палеоліту.
Петро Савич Єфименко помер у 1908 році. Дружина пережила чоловіка на 10 років. Жовтневі революційні події змусили 73-річну жінку повернутися до Харкова. А влітку 18-го Олександра Яківна вирішила відпочити разом із донькою на хуторі Любочка під Вовчанськом.
Пішов поголос, що на хуторі Любочка приїхали дві поміщиці дуже багаті, мати і дочка. І на них нападають вночі. І порубано було одну і другу жінку нещадно. У них не було при собі нічого. Вони не могли нічого дати. І потім з'являються різні версії в газетах. Ну, так як у нас, попробують дошукатися правди. Одні пишуть, що це Червона гвардія, що це більшовики, так? І розписують, свідки є, все є. Інші доводять, що це петлюрівці, які вважали, що Єфименко якраз підтримує Скоропадського, хотіли начебто з нею порахуватися. Скоріше за все, це просто був грабунок.
Рід, започаткований невідомим селянином Большого Токмака Омеляном, одним з перших жителів міста. І від його життя плин часу зберіг тільки ім'я і, звичайно, справа його нащадків.
Краєзнавці стверджують, в Петербурзі на одному з міських кладовищ і сьогодні можна знайти могилу Петра Савича Єфименка. В російській північній столиці він залишається шанованою людиною. Настав час увічнити ім'я видатного вченого світового рівня і на його батьківщині, в Запорізькому краї.